Угу, це поправить, отак. Всім хай з вами. Га? А, ви вже тут? Ну, всім хай, з вами я, Горішок. І сьогодні я розкажу про мій минулий канал, тобто самий-самий перший канал під назвою Excel Edit. Ну, можливо, хтось тут з олдів є і його знає. А також перед початком відео я хочу вам порекомендувати канал одного дуже цікавого чувачка. Він мені допоміг анімувати мого персонажа, як ви бачите. Ну, бо мій персонаж анімований. Ну, та й ладно. Я хочу сказати, що він робить доволі кльовенькі анімації. І, ну, ви зрозуміли, так? Доволі кльовенький канал, і там багато крутих анімацій, в яких допомагав я. Тому силочка, як ви знаєте, як банально в описі. Ну, а ми починаємо. Тут мало бути кльове інтро, но у мене немає інтро поки що. Почнемо з того, що на тому моєму каналі було доволі велетенська аудиторія. Ну, як для початкового ютубера. Ну, коротше, я знаю, що ви думаєте, що сто з чим-то підписників — це не величезна аудиторія. Ну, ну пукнув та й пукнув, що ви думаєте? Так ось, чого я не знімаю на тому каналі, а саме на цьому. Була одна невеличка проблемка. Е, хто реально ол того каналу його бачив, знає, що перед тим я випустив таке відео, як це може бути останнє відео на цьому каналі. Чому? Бо в мене тоді було таке питання, що, ну, що в мого Google аккаунта було вказано правильний вік, а через це мені треба було покласти батьківський контроль. Але я його не поклав через те, що я не зміг його покласти, мене вибивало з аккаунта. Ви просто не уявляєте, я його дуже довго пробував вос- е, восстановити. Ну, не вийшло, не вийшло. Не вийшло. Ну, все одно мені навіть подобається, що я почав ось такий е, новий канал, бо він доволі підходить до ну, мені, мені самому подобається саме на нього викладати. Бо на тому якраз по моїй тематиці в мене і закінчувались ідеї. А тут у мене ідей куча. Тому якщо ви, саме ви, так, напишете під цим роликом, що мені подобається, я підпишусь, поставлю лайк, всяке таке. Ну, а я вам хочу сказати одне але. Відео я буду викладати на певну суму лайків. От, наприклад, інше велике відео я викладу, давайте на десять лайків. От наберете десять лайків і зразу ж викладаю. Ну що ж, як ви знаєте, канал того чувачка буде у мене в описі. Ставте лайки, підписуйтеся. З вами був я, Горішок. Бувайте!